Добрий день, діти! А ви знаєте, що тварини стали другом людини дуже давно, і тепер ми не можемо уявити своє життя без домашнього улюбленця. Відгадайте загадку. Вправно я мишей ганяю, вуса ще з дитинства маю, лапками вмиваюся. Як я називаюся? Так, це кошеня. А ось ще загадка. В буді живе, кісточки гризе, гавкає, кусається. Як він називається? Так, пес. Діти, а ви бачили тварин, які живуть на вулиці? Як вони називаються? Так, це безпритульні тварини. Чому вони мають таку назву? Бо це тварини, які залишилися без житла. А хто ж винен в тому, що так сталося? Звичайно, люди. Як можна назвати таких людей? Жорстокими, безвідповідальними. А є люди, які допомагають таким тваринам. Вони називаються волонтери. Волонтери створюють притулки для безпритульних собак та котів, годують їх, лікують, піклуються. Шукають для цих тварин нових господарів, організовують акції «Я твій друг». Зазвичай ці акції проходять в багатолюдних місцях, де людям пропонують взяти додому котика чи собачку. Ми всі повинні допомагати безпритульним тваринам. Якщо ми допоможемо безпритульній тварині, це добре та милосердно. Можна дати їй їжу, воду або знайти для неї дім. Тварини, як і люди, потребують любові та турботи. Кожен добрий вчинок робить цей світ теплішим та добрішим.